Цепа, мені 10 років.
Мене звуть Альона Білоусова, мені 9 років.
Я побудував зайця, який має передні лапи, задні, голову і вуха. Він має три мотори. Двома моторами він піднімає ноги, а третім мотором він рухає голову. Для передачі руху використовуються дві шестерні. Програмував зайця так, що він піднімається на задні лапи, потім 5 разів піднімає та опускає голову, опускається і чекає одну секунду. Потім він стрибає і стрибає 20 разів.
Скачет заячий.
Я вирішила зробити ще одну програму. Спочатку робот піднімається, потім він іздає звук, потім він махає головою, потім він знов садиться.